На перших етапах мені взагалі здавалося, що це практично неможливо так хорошо це все управляти, а зараз я трошки щось навчився, це вже вмію трошки.
Одинадцятикласник Нікіта Дідик пригадує перші заняття з керування дроном у Рокитнівському ліцеї №1.
На перший вигляд це кажеться доволі легким, але коли починаєш трошки щось робити, щось та пробувати, то на самом деле це дуже-дуже тяжко. Як потрібно правильно штангель, на яку силу нажимати. Дивитися в камеру теж, там, типа, керувати цим пространством, вирівнювати його. Це все, оказується, дуже-дуже тяжко і потрібно довго і напорно тренуватися, щоб нормально навчитися літати.
Після навчання в класі та успішного тестового польоту на симуляторі учні можуть спробувати керувати справжнім дроном.
Перший раз в руки взяв, що пульт, що дрон, все, тільки перший раз в руки взяв, і це за 2-3 місяці вже можу нормально літати.
Окрім заняття з керування дроном, учнів також навчають правилам поводження зі зброєю та технікам стрільби.
За моєю спиною є мультимедійний тир, є зброя максимально наближена до справжньої. На мультимедійному тирі ми відпрацьовуємо правила стрільби, прийоми стрільби. Якщо всі добре опанують навчальні навички на мультимедійній системі, ми переходимо на вулицю або в наші тири, які створені для відпрацювання вже стрільби в таких умовах, більш наближених до бойових, за допомогою пневматичної зброї.
Також в окремому класі дітей вчать надавати домедичну допомогу. Вчителька Лілія Парановська має армійський досвід.
Практика – це набагато краще, ніж теорія. Учні мене можуть знати дуже добре конспект, але це 30% з того, як пропрацювати сам турнікет, як відпрацювати. Тому що, здається, все легко, але коли береш турнікет, ти не знаєш, як правильно його скласти, як його зафіксувати, як його брати, коли накладати собі на верхню кінцівку, на нижню.
Осередок із вивчення предмета «Захист України» у Рокитнівському ліцеї №1 почав функціонувати у вересні 2024 року. Селищний голова Григорій Таргонський зазначив, що необхідну техніку для двох класів закупили на умовах співфінансування.
Вартість проекту там майже 4 мільйона. От, з них співфінансування 400 тисяч, це було згідно постанови Кабінету міністрів України, 90% це державного бюджету, ну і відповідно 10% з місцевого бюджету.
Наразі в осередку навчається 800 учнів 10-11 класів з усіх ліцеїв Рокитнівської громади. Кожен клас приїздить на навчання один раз на місяць та має 6 уроків, каже директор Василь Бунько.
Багато людей говорять, що там десь готують дітей до війни. Ні, ні, не та мета. Мета – навчити дітей зберегти своє життя і життя своїх близьких. Діти – це 10-11 клас, це завтрашні випускники, які будуть шукати десь свою дорогу, вступити до вищого навчального закладу, здобути професію і будувати себе, і відбудовувати нашу Україну. Війна визначила, що професія дронаря – це як мінімум на десятки, найближчі десятки років, це точно саме одна з найзатребуваніших професій, тому що і екологи, і ДСНС-пожежники, і аграрний сектор, ну без дронів нікуди.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.